Якщо все пиво, яке людство випиває за рік, розділити на всіх жителів землі, кожному, включно з немовлятами і непитущими, достанеться приблизно по два літри. Один з цих літрів наливають людству три найбільші пивоварні компанії світу – датська «Карлсберг», голландська «Хайнекен» та бельгійський гігант зі складною назвою Anheuser-Busch InBev, який наразі є найбільшою броварнею світу і контролює третину світового пивоваріння. Це історія про те, як струмочки та річки пива злилися в цій компанії у справжнє величезне море. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. Історія перша. Інтербрю. тисяча триста шістдесят шостий рік не прославився в історії гучними історичними подіями. До цього часу Київське князівство три роки як було відвойовано у татар, щоби стати на триста наступних років далекосхідним кордоном найбільшої європейської держави – Великого князівства Литовського. У Московському князівстві за татарським ярликом правив князь Дмитро, якому через чотирнадцять років після бою на Куликовому полі дадуть прізвисько Донський. У Центральній Азії міцніша імперія Тамерлана, а в Західній Європі добігає кінця дев'ятирічна перерва у столітній війні, що розпочалася тридцятьма роками раніше. На боці Англії, свого основного торгового партнера, у цій війні виступила Фландрія. Примітно, що верховодили у Фландрії тих років пивовари. Саме вони вигнали правлячу династію і, по суті, встановили в країні ремісничу демократію. І ось в цьому непримітному тисяча триста шістдесят шостому році, згідно з даними муніципального архіву фламандського містечка Левен, було отримано перші податки від пивоварні Денхорн, що означає «мисливський ріг». Від цієї дати і веде свою біографію найбільший у світі виробник пива. Перші шість століть пивоварня майже не подавала виду, що претендує на світове панування. Хоча тепер, заднім числом, деякі прикмети майбутньої величі можна й вгадати. тисяча сімсот восьмого року пивоварню Денхорн очолив майстер-пивовар Себастьян Артуа. Через дев'ять років він викупив бізнес і назвав його своїм ім'ям, зберегши в гербі зображення мисливського рогу. Через два століття Артуа Бревері залишалася хоча і однією з найбільших у Бельгії, але всього лише локальною броварнею. І ось тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Артуа Бревері зварила до Різдва особливо вдалу партію світлого лагера. За прозорість, яскравий бурштиновий колір і на честь Віфлеємської зірки новий сорт пива назвали «Стелла», що латиною означає «зірка». У тисяча дев'ятсот тридцятому Артуа Бревері вивела Стелла Артуа на ринки Європи і Канади, і незабаром воно стало найпопулярнішим бельгійським пивом у світі.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих річний обсяг виробництва Стелли Артуа перевищив сто мільйонів літрів. Однак до цього часу на батьківщині прославленого пива дозріла загроза лідерству Артуа Бревері. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому льєжська пивоварня Піт Бьоф почала випуск пива «Юпітер» з додаванням кукурудзи. Незабаром нове пиво завоювало серця бельгійців і стало номером один на, ймовірно, найвимогливішому пивному ринку світу. Невідомо, чим би закінчилося змагання двох найбільших бельгійських пивоварень, якби тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року власники не поклали йому край. Артуа Бревері і Пітбьоф об'єдналися, утворивши компанію «Інтербрю». Назва компанії виявилася пророчою. За наступні тридцять років бельгійці злиттями і поглинаннями об'єднали пивоварні чотирьох континентів. У результаті тільки пиво з марки Стелла Артуа нині розливаються світом понад мільярд літрів на рік. Старт міжнародної експансії дала Канада, де Стелла Артуа успішно освоїла ринок ще у тридцятих роках ХХ століття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Інтербрю купила найбільшого канадського виробника пива Лабат Бревінг. Але справжній міжнародний прорив Інтербрю був пов'язаний з освоєнням радянської спадщини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Інтербрю з'явилася в Україні, купивши чернігівський пивкомбінат «Десна». Протягом наступного десятиліття Інтербрю придбає в Україні Миколаївський пивзавод «Янтар» і Харківський «Рогань». Партнером бельгійців в освоєнні ринку С Н Д став індійський підприємець Шив Кхемка, який за гроші корпорації Sun Group, яка належала його батькові, скупив в Росії на початку дев'яностих шість пивзаводів, що розорялися, і ще два заводи в Україні. Шив Кхемка згадував: пивоварні працювали на двадцять-тридцять відсотків потужності, тому що не було ні дистрибуції, ні брендів. Бельгійці дали бренди і технології, а випускник американської бізнес-школи Шив Кхемка організував модернізацію виробництва і створив дистрибуцію міжнародного рівня. У дві тисячі п'ятому Sun Group вийшла із спільного бізнесу, отримавши за тридцять чотири відсотки Sun Interbrew сімсот мільйонів доларів. До цього часу Інтербрю, вже третій за величиною пивовар у світі, здійснила злиття з найбільшим південноамериканським і п'ятим у світі виробником пива Амбев. Бразильська компанія була створена трьома інвестиційними банкірами, які у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому продали свій банк, а за виручені гроші отримали контроль над пивними компаніями «Брахма» і «Антарктика» і організували їхнє злиття. У дві тисячі четвертому році новоявлені королі латиноамериканського пивоваріння організували операцію з обміну п'ятдесяти семи відсотків акцій «Амбев» на двадцять п'ять відсотків акцій «Інтербрю». Після об'єднання бельгійців з бразильцями компанія отримала назву «InBev», контроль над чотирнадцятьма відсотками світового ринку пива і почесне звання найбільшої за обсягом виробництва пивоварної компанії світу.
Але хоча бельгійсько-бразильська компанія була найбільшою у світі за обсягом виробництва пива, діяла вона на порівняно бідних ринках Латинської Америки, в пострадянських країнах і Китаю, і тому за виручкою все ще поступалася двом іншим гігантам – Анхойзер-Буш із США і південноафриканському Сапміллер. Ця конфігурація і визначила драматургію світового ринку пивоваріння у другому десятилітті двадцять першого століття. Історія друга. Анхойзер-Буш. Ще за сто років до появи бельгійської пивоварні Денхорн у королівстві Богемія було засновано місто Будейовице, яке отримало від короля право пивоваріння та стало згодом одним з центрів чеської культури виробництва пива. тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Будейовице, який в ті роки називалося на німецький лад Будвайс, приїжджає за знаннями і досвідом пивовар-початківець США Адольфус Буш. Тесть Буша Едхард Енгаугзер купив у Сент-Луїсі пивоварню і запросив зятя очолити бізнес. З Богемії Адольфус Буш повернувся з рецептом чеського пива, який він назвав на честь місця походження рецепта Будвайзер. До кінця дев'ятнадцятого століття Енгайзер-Буш щорічно випускав вже понад сто мільйонів літрів пива Будвайзер. Вирішальне значення для успіху мало інноваційне застосування до пива технології пастеризації, що дало змогу значно підвищити термін придатності продукту і, відповідно, значно розширити його дистрибуцію. До цього часу рецептура виробництва вже помітно відрізнялася від початкової чеської. Вона включала використання рисової крупи. Це дало змогу Anheuser-Busch заявити не тільки про унікальність бренду, а й про створення оригінального сорту пива – американського лагера. Згодом, у роки сухого закону, Anheuser-Busch створив ще одну революційну технологію. Компанія почала вперше у світі виробляти безалкогольне пиво. Тим часом, наприкінці дев'ятнадцятого століття в Будейовиці було засновано завод «Будвайзер Будвар». А тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почалася вікова судова тяганина між американськими і чеськими підприємствами за право на марку «Будвайзер». Згодом гостроти тяжбі додав той факт, що завдяки активній маркетинговій кампанії та повоєнній експансії США американський Будвайзер з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року став найпопулярнішою пивною маркою у світі. І за оцінками журналу Business Week і компанії Interbrand увійшов у трійку найдорожчих брендів світу разом з Marlboro і Coca-Cola. У результаті судових розглядів Anheuser-Busch зберіг право на бренд Budweiser у США та Канаді, а чехи вивели своє пиво в Америку під маркою Чехвар. При цьому в більшості європейських країн американці суперечку програли, і найпопулярніше пиво світу тут продається під брендом Буд.
Завдяки популярності Budweiser американська компанія аж до злиття Interbrew з Ambev залишалася найбільшою пивоварною компанією у світі, а після злиття продовжувала лідирувати за виручкою. І тоді InBev зробила американцям пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. У дві тисячі восьмому році InBev приєднала Anheuser-Busch за п'ятдесят два мільярди доларів. Сенсаційна за масштабом угода вразила ринок, але найбільші власники і топ-менеджмент компанії були впевнені – вкладення окупляться. Шив Кхемка, описуючи головні проблеми пострадянських пивоварів, точно вказав на дві ключові цінності цього бізнесу – бренди та дистрибуція. На жаль, у мас-маркеті практично неможливо конкурувати з секретами технологій або унікальними смаковими особливостями. Ні виробничі потужності, ні патенти, ні геніальні фахівці не можуть компенсувати прихильність споживачів до марки та налагоджені зв'язки з мережами розповсюдження. Тому зазвичай вигідніше купити марку, що відбулася, ніж виводити на ринок її конкурента. А економія на масштабі виникає насамперед за рахунок управління асортиментом. Карлос Бріто, який очолив InBev дві тисячі п'ятого року, чудово розумів усі переваги злиттів, оскільки в бразильської Ambev займався якраз фінансами і продажами. За чотири роки після поглинання американською Anheuser-Busch компанія під керівництвом Бріто збільшила маржинальність з тридцяти одного відсотка до тридцяти дев'яти відсотків. Легко прикинути, що означає додаткові вісім відсотків маржі за річного доходу, що наближується до п'ятдесяти мільярдів. Компанії Anheuser-Busch оптимізація за Брітто далася непросто. Як стверджує сам Карлос Бріто, у будь-якій компанії двадцять відсотків співробітників – лідери, ще сімдесят відсотків – ті, хто за ними слідує, а є десять відсотків – ті, хто нічого не робить. Цих десять відсотків, звісно, потрібно позбутися. Вони завжди нещасні та скаржаться. Відповідно до цього підходу в американській компанії було скорочено шість відсотків персоналу. Топ-менеджменту заборонили зупинятися в дорогих готелях і літати бізнес-класом, якщо переліт триває менше шести годин. Тим часом виклик бельгійській експансії вже готувалася прийняти південноафриканська компанія, загартована в боротьбі за ринки країн третього світу. Історія третя. САБ Міллер. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Чарльз Глас відкрив у Йоганнесбурзі пивоварню, яка через п'ятдесят років під назвою САБ, тобто South African Breweries, стала однією з найбільших у Південно-Африканській Республіці. Захід ери комуністичних режимів у тисяча дев'ятсот дев'яностих відкрив для компанії нові ринки. У ці роки САБ запустила виробництво в Угорщині, Польщі, Румунії, Анголі, Мозамбіку та Замбії. Але найуспішнішим виявилося рішення отримати тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року контроль над найбільшим пивоварним виробництвом Китаю. Кілька років по тому САБ міг з гордістю заявити, що виробляє найпопулярніше пиво у світі – китайський бренд Snow.
До початку двадцять першого століття САБ набрався сил, щоб почати експансію і на розвинені ринки. У дві тисячі другому південноафриканці купують за п'ять і шість десятих мільярдів доларів другу за величиною пивоварну компанію США Miller Brewing Company і входять до п'ятірки, а після утворення AB InBev до четвірки компаній, що контролюють понад половину світового виробництва пива. Для SABMiller, що агресивно розширюється, зіткнення з бельгійським гігантом видавалося неминучим. І африканці почали підготовку. У дві тисячі сьомому році SABMiller купує за один і два десятих мільярди голландську Grolsch і створює спільне підприємство з великим американським пивоваром Molson Coors. За рік SABMiller здійснює недружнє поглинання австралійської Foster Group і отримує контроль над австралійським ринком. Тоді ж SABMiller намагається купити британську Scottish and Newcastle, яка, окрім власного виробництва і славної історії, володіла цінним активом – п'ятдесятьма відсотками Baltic Beverage Holding бі бі ейч, що очолює з брендом Балтика російський пивний ринок. Але угоду цю перехопив тандем Хайнекен і Карлсберг, які разом придбали британців за п'ятнадцять мільярдів. З урахуванням того, що Карлсберг вже володів другою половиною бі бі ейч, вплив данців на російському ринку став незаперечним. У дві тисячі дванадцятому SABMiller в обмін на двадцять чотири відсотки акцій турецької Anadolu Efes віддали цій компанії всі свої російські активи, отримавши якщо не контроль над великим гравцем, то союзництво з ним. Тоді ще ніхто не здогадувався, які наслідки це буде мати для Ефесу. AB InBev у дві тисячі тринадцятому році відповіла поглинанням мексиканського виробника пива «Корона». Наступний хід зробив SABMiller. першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року компанія надіслала пропозицію про купівлю власникам Хайнекен. чотирнадцятого вересня Хайнекен відповіла на пропозицію відмовою. Керівництво Хайнекен проконсультувалося з основним акціонером Шарлін де Ковальо Гайнекен і дійшло висновку, що пропозиція не має сенсу. Сім'я Гайнекен, яка контролює компанію, має намір зберегти спадщину та індивідуальність Хайнекен як незалежної компанії. Так йшлося в офіційному повідомленні компанії. А рік по тому відбулася, за визначенням фінансиста Уоррена Баффета, угода століття. AB InBev за сто шість мільярдів придбала SABMiller. Це була найбільша угода ем енд ей дві тисячі п'ятнадцятого року у світі, а також найбільша за всю історію пивоваріння. Об'єднана компанія отримала контроль над третиною світового ринка пива і коштувала на момент злиття майже триста мільярдів, увійшовши таким чином в десятку найдорожчих компаній світу.
Постскриптум. дві тисячі вісімнадцятого Anheuser-Busch InBev здійснила ще одне злиття – локальне, але важливе для нас. В Україні та Р Ф підприємства InBev об'єдналися в рівних частках з підприємствами турецької Anadolu Efes, в якої бельгійці вже на той час мали долю двадцять чотири відсотки, що колись належала SABMiller. В Україні турецька компанія володіла броварнею «Сармат» у Донецьку. Незабаром після вторгнення Росії в Україну бельгійці оголосили, що їх компанія продає свою частку в російському підприємстві турецьким співвласникам, відмовилася від усіх фінансових вигод з російського підрозділу і списала понад мільярд доларів російських активів. Майже одночасно про вихід з російського ринку заявили два інших найбільших гравці пивного ринку – Карлсберг та Хайнекен. У квітні дві тисячі двадцять третього Хайнекен заявила, що знайшла покупця на російські активи цих компаній. двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року Carlsberg Group заявила о підписанні угоди про продаж компанії «Балтика». На момент запису цієї історії ім'я покупця не розголошувалося, але за чутками це була все та ж турецька компанія «Ефес». Однак за місяць, шістнадцятого липня, президент Росії Путін підписав указ о фактичної націоналізації компанії «Балтика». Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.